У веб-сервісі СОТА Каса доступна відправка посилання на зареєстровані фіскальні чеки своїм покупцям за допомогою SMS-повідомлень. Для використання цієї функції користувач СОТА Каса повинен бути зареєстрований хоча б в одному з запропонованих сервісів для відправки SMS. Щоб налаштувати можливість надсилати повідомлення в СОТА Каса, перейдіть в розділ «Налаштування». На панелі, що розташована в верхній частині екрану, натисніть кнопку «Додати». Оберіть потрібний сервіс, вкажіть ваш логін, пароль та ім'я відправника і натисніть «Застосувати». Після виконання зазначених налаштувань в переліку з'явиться відповідний запис. Тепер при проведенні розрахункових операцій у вас є можливість відправляти посилання на фіскальний чек за допомогою SMS-повідомлень.